Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Очі, щоб бачити. Друга Царів 6:17. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Джой турбувалася про свою родичку Сенді, яка роками намагалася подолати алкоголізм та психічні розлади. Коли вона прийшла до квартири Сенді, двері були зачинені, а на дзвінки і стукіт ніхто не відповідав. Плануючи продовжити разом з іншими пошуки Сенді, Джой помолилась: «Боже, допоможи мені побачити те, чого я не бачу». Коли вони вже виходили, Джой озирнулася на вікно квартири Сенді і побачила, як ледь-ледь ворухнулася штора. У ту мить вона зрозуміла, що Сенді жива, хоча для того, щоб дістатися до неї, знадобилася екстрена служба. Джой зраділа цій почутій молитві. Пророк Єлисей добре знав про силу молитви. Коли сирійське військо оточило місто, слуга Єлисея затремтів від страху. Та тільки не Божий слуга, бо він з Божою допомогою побачив невидиме. Тому Єлисей молився, аби і його слуга прозрів. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць. Бог відкрив завісу між духовним і фізичним світами для Єлисея та його слуги. Джой вірить, що то Бог допоміг їй побачити ворушіння штори, і це дало їй надію. Ми також можемо просити Господа дати нам духовний зір, аби зрозуміти, що відбувається навколо нас, чи то з нашими близькими, чи то в наших громадах. І ми можемо бути носіями Божої любові, правди та милості. Як попросити Бога відкрити вам очі на Його істину щодо обставин, які вас пригнічують? Як Він відкривав вам свою дійсність раніше? Помолимось. Милостивий Отче, будь ласка, допоможи мені побачити Твою любов і благодать, щоб виявити їх до інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».